По-перше, давайте закінчимо, розберемося з вчорашнім днем, коли більше 100 ракет. Ми бачимо, що техніка, оця терористична ідея заморозити Україну не спрацювала. Вже, мабуть, найхолодніші дні, сподіваємось, пройшли. Чи ракетний терор триватиме, чи він лишається актуальним для росіян?
Ну, бачимо, що залишається. Насправді, бачите, вони вперті в своєму безумстві. Чому? Тому що я навіть думав, що Герасимов буде змінювати щось. То бо вчора, або 10 числа, 10 лютого, було 5 місяців з моменту, коли російські війська почали активно застосовувати свої ракети проти енергетичних об'єктів. 5 місяців. І вони не досягли цілей, очевидно. Тобто ми теж повинні вимірювати не просто кількістю обстрілів, а все, а ефективністю цього всього. Так само і на Сході, не кількістю просто людей, мобілізованих і техніки, а що вони досягли цим, тобто ефективністю, результативністю. А досягли вони, ну, зовсім небагато. На жаль, у нас є руйнування, пошкодження об'єктів енергетики. На жаль, так. Але розрахунок же ж був, щоб 10 жовтня почати, а 10 грудня Україна в голоді, в холоді, і тут зомбі-апокаліпсис, щось на кшталт такого. Нічого не відбулося, але вони продовжують. Це означає що? Це означає, що креативність закінчилась. Ну, тобто, ідемо по накатанной.
А ракети?
Ну, ракети ми бачимо ще для тієї кількості.
Тому що нам казали, що ой, в них менше ракет, скоро буде менше обстрілів. Ні.
Ну, бачите, казали, але на сьогоднішній день дані, які є, що Росія десь щомісяця ще здатна виробляти 40-50 ракет, і про це писали New York Times з посилання на західні розвідки. Ну і плюс ті запаси, які вони ще залишились, які складають десь 70-80 ракет раз на 2 тижні, вони це зберігають. Ну, це не рахуючи С-300, які там.
Так, які окремо.